Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Все готово, ми можемо починати.
Як я вас упізнаю?
Про це я не подумав.
Добре, придумаємо щось на місці.
Пароль.
Погода, як у Лондоні. Відгук.
Так, в мене цілий день нежить.
Нарешті ми зустрілися.
Як ви думаєте, ми готові до операції?
Хвилиночку. Тепер так.
За вами хвоста не було?
Наче не було, а це важливо?
У нашій справі будь-яка дрібничка важлива.
Так, бо буває, що щось дрібне, а зіпсує усю справу.
Добре, заходимо по одному, залишаємося непоміченими.
Нехай тільки спробують нас помітити.
Що це відбувається? Недобре це, ой як недобре.
Ох, це книга.
Не просто книга, а дуже цінна книга.
Тому її і викрали.
Тому я запросила таких професіоналів, як ми.
Непроста справа серед безліч книг знайти одну.
Тому і запросили таких спеціалістів, як ми.
Десь ми це вже чули.
То розпочнемо, колеги.
Давайте розпочнемо пошуки.
Геніальна ідея! Бібліотека велика, тому розділимось.
Зустрічаємось на цьому ж місці через годину.
Якщо, звичайно, не знайдемо пропажу раніше.
А ми таки її знайдемо. Недаремно ж запросили таких спеціалістів, як ми.
Однозначно!
Нічого, нічого, ви ще звернетесь до мене за допомогою. А я тоді подумаю.
Термінові новини. Сьогодні невідомі грабіжники викрали з бібліотеки найціннішу книгу. Пошуки крадіїв і книги тривають. Ось їх фото.
Бо відразу потрібно було звернутись до мене.
Ти хто такий?
Вибачте, це мій брат, хвостиком в'язався.
У всіх же запитали. Хвоста не було?
Це саме той випадок, коли щось дрібне може зіпсувати всю справу.
Та ви чого не знаєте, а я знаю все.
Що може знати мала дитина, ще й не детектив?
Я буду дуже здивована, якщо він знає щось про нашу справу.
Так, я знаю, у кого та книга. А я відразу запідозрив щось не лад.
Отже, ви самі викрили ту книгу.
Ви її самі заховали?
І самі ж оголосили про пропажу.
І звинуватили у цьому нас.
Навіть фото зробили розумно, розумно.
У нас до вас лише одне запитання.
Навіщо?
Усе заради популярності. У нас тепер відбою не буде від відвідувачів.
А як же ми?
А я скажу, що це ви знайшли книгу. І ви станете супер-пупер відомими детективами.
Клас!
А я вам що говорив?